Парк героїв, європейські принципи арбористики та долучення Хмельницького до програми «Зелені міста». Про озеленення та його важливість у часи урбанізації говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо нашого гостя. Це Василь Кабальський, начальник управління комунальної інфраструктури Хмельницької міської ради. Пане Василю, вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Василю, у 2019 році Хмельницький доєднався до програми «Зелені міста». Хочу зацитувати, він став четвертим українським та 32-м у світі учасником програми. Власне, що передбачає цей проєкт, якщо можна, зупиніться на цьому більш детальніше.
Даний план дій «Зелене місто» – це документ, який регламентує всю майбутню нашу діяльність в галузі покращення умов для існування та для користування міським середовищем. Він розрахований на 10 років, етап його реалізації 10 років. Він розрахований на 6 етапів. Один із основних етапів – це озеленення, створення зелених зон. Також сюди відносяться поводження з твердими побутовими відходами, водні об'єкти, транспорт, енергоефективність та основні адміністративні питання, там, розроблення проєктів, створення, що на даний час і впроваджується. Що стосується озеленення, то даним етапом передбачено це, по-перше, проведення інвентаризації зелених насаджень на території Хмельницької міської територіальної громади, створення додаткових зелених зон, відведення, оформлення існуючих зелених зон, збільшення об'єктів природно-заповідного фонду, які знаходяться на території нашої громади, покращення самого стану озеленення, впровадження нових, упорядкування існуючих зелених зон, парків, скверів. Тобто це така глобальна програма, яка охоплює всі важливі напрямки нашого життя в території міста. Там задіяні майже всі органи Хмельницької міської ради, всі управління по напрямках, всі працюють, всі звітують. Перший зараз такий основний етап – це є створення, розроблення програм, створення напрямків діяльності, от, типу, організаційні питання зараз, так можна сказати.
Пане Василю, урбанізація, збільшення кількості автомобільного транспорту, наскільки оце все впливає на стан і зелених насаджень, якщо ми говоримо і про місто Хмельницький, і загалом?
Ну, це загальна міська, така загальноукраїнське питання, тому що ми бачимо, що міста розвиваються, збільшується кількість транспортних засобів, які знаходяться на місці. Ну, навіть по тих прибудинкових територіях ввечері вийти, всі місця заставлені, що саме прикро, заставлені зелені зони. Тобто машини ставляться і під дерева, і під кущі, і газони знищуються. Це є проблема, і І з паркуванням, і знищенням зелених зон. А це і машина заїхала на зелену зону, вона затрамбувала ґрунт, вже не доходить вода, дерево всихає, дерево уповільнює ріст. І так само і кущі, і трава. Ну, це є проблематика. І ми зараз стараємося до війни, до повномасштабного вторгнення управлінням проводилися заходи з реконструкції прибудинкових територій, і за умови, якщо там є можливість, ми збільшували паркомісця, збільшували місця для паркування автомобілів. Але на даний час в зв'язку з обставинами ці роботи не проводяться. Але є таке. І так само загазованість, ну багато. Фактично, можна сказати, що кожна сім'я в Хмельницькому має автомобіль. Якщо сім'я якась не має, то друга інша сім'я має два автомобілі. І ну, перекривається, збільшується.
Ну, у нас, якщо щодо парковок, то є приклади в місті і екопарковок, так, впровадження.
Так. Впроваджується і приватними особами впроваджується, і при реконструкції наших муніципальних територій так само впроваджуються екопарковки. Це вимушується з плитки, яка має отвори, в яких висаджується трава, і вона дає такий зелений ковер, збільшується. Екопарковка така виходить, зелена зона.
От ми щойно говорили про урбанізацію. Як бути зеленим насадженням і якою може бути альтернатива в тих місцях, де дійсно є і спостерігається щільна забудова? Що в даному випадку ми можемо зробити, щоб, да, дійсно, каже, дерева то є легені, так, нашої планети. Які кроки могли б бути в цьому напрямку?
Ну, дивіться, зараз набагає дуже великого поширення це вертикальне озеленення. Це на дахах, на площадках, які перебувають над поверхнею землі, створюються зелені зони, навіть висаджуються повноцінні дерева, і там вирощуються. Щодо наших умов, це так, якщо є суцільна забудова, там велике дерево не посадиш, тому що воно, по-перше, воно рости не буде. І, по-друге, воно не буде мати тої форми природньої, до якої ми звикли, воно буде шукати сонце, буде шукати вихід до неба, і воно буде покручено, ну, не буде тої природної форми. Тому в таких місцях краще висадити навіть ті самі кущі, зробити газон, висадити якісь злакові багаторічники висадити. Де є можливість при нових забудовах краще посадити одне велике дерево, чим яке дасть і крону, дасть і холодок, дасть і якийсь затишок, чим висаджувати ці самі хвойні дерева. У нас тут багато років висаджують хвойні дерева. Вони себе не... Да, вони з точки утримання, підмітання території, да, нема листя, двірник ходить, підмітає. Але ефекту немає того, який дає дерево листяної породи, яке навіть перепад температури в сонячну погоду складає близько 20 градусів на сонці і в тому затишку. Якщо є така можливість, ми всім радимо, і навіть хто нас звертається, з забудовників, З території, які хочуть благоустрій, ми всім радимо садити зелені насадження, листяні породи. Ті, які дають дійсно, будуть давати ефект і красу, і головне, що вони будуть працювати, будуть експлуатаційно виконувати свою функцію. Це саме головне. Там, де є можливість висаджувати, де немає можливості, ну, є заміна, є кущі, є ті самі газони. Навіть, ну, якщо немає ніякої, то навіть ті самі хвойні дерева посадити. Але озеленення має бути, тому що воно дає свою функцію.
Пане Василю, аби запобігти забудовам, так, в Хмельницькому виділяють ділянки, фактично сесія міської ради і депутати-обранці підтримують такі рішення під парки, сквери. Скільки наразі таких ми маємо? Розуміємо, що повномасштабна війна десь процес саме роботи на тих ділянках, можливо, десь і призупинила, але такі місця ми маємо. Які це масштаби, скільки це гектарів, якщо ми беремо, можливо, статистику за останній час?
Дивіться, за останні, дійсно, це на даний час вона відводиться ділянки. Війна не вплинула, війна вплинула на благоустрій даних ділянок. Тому що, але так розказати, зараз на даний час у нас відведено 361 гектар зелених насаджень на території Хмельницької міської територіальної громади. Ці роботи проводяться. От останнє це було парк Героїв. Перед Новим роком дали дозвіл на першій сесії, яка буде орієнтовно там, в квітні, в травні, буде затверджений вже проект землеустрою, ділянка вже відведена. Також були відведені на вулиці Болбочана. Площі цих ділянок, це одна Болбочана, це 0,03. І до парк Героїв 23 гектара. Тобто площі різні і локації різні. Тобто управління земельних ресурсів, департамент виявляє ці земельні ділянки, ми даємо пропозиції, і ні одна пропозиція не була відхилена. Депутатський корпус, органи місцевого самоврядування, міський голова, тільки за це ми, ну, от, якщо є ділянка, вона зберігається, вона бронюється під створення зелених зон. І надію, що після перемоги ми їх завершимо. У нас розпочаті зараз такі великі проекти, це біля колеса огляду парку Чекмана. Ділянка розпочата, але, на жаль, призупинена. Парк молодіжний. Велика локація, на якій проводяться всі заходи, загальноміські, проводилися всі заходи і планується проводитися. Там є точки підключення електрики. Там, ну, всі, ну, майже всі заходи, які там виходять. Робота проводиться, але на даний час вона призупинена, але надію, що в найближчому майбутньому ми її продовжимо.
Пане Василь, ви говорили про парк героїв. Розкажіть, будь ласка, щодо того, хто буде займатися утриманням і ще дійсно на якому етапі, тому що сесія буде приймати рішення, так, тобто хто працював і над проєктом, розташується, так розумію, по обидва боки, так, Південного Бугу, тобто це вулиця Свободи і Старокостянтинівського шосе, якщо я не помиляюсь.
Так, перед Новим роком на сесії міська рада дала дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Даний парк буде знаходитися на балансі утримання комунального підприємства «Парки і сквери міста». На даний час, як я сказав, вже присвоєний кадастровий номер, документи вже передані на затвердження сесії, і на найближчій сесії дані питання буде вже затверджено, він буде функціонувати як повністю парк. Була така ідея і підтримана була керівництвом міста висадити там зелені насадження. Сквер пам'яті героїв Висадити алеї, які будуть уособлювати пам'ять про наших загиблих. Але на даний час ми відклали даний захід, тому що є більш нагальні потреби, це підтримка Збройних сил, все для перемоги. Але ми зараз готуємо, повним ходом готуємо підготовку даної площі, там розрівнюються, корчуються пні, йде підготовка для кінцевої мети, яка була, це висадки дерев. Тобто ці роботи проводяться і найближчим часом, при можливості, ці роботи будуть проведені. Також там, як я сказав, там площа була 23 гектари, але там раніше було відведені ще дві ділянки. Одна ділянка 4 гектара, друга ділянка до гектару. Вони в подальшому будуть об'єднані, і це буде велика ділянка, майже 30 гектарів парку нашої героїв. Також щодо таких великих ділянок є ще за вулицю Старостинську шосе до вулиці Трудової, так само ділянка 40 гектарів, яка відведена під парк. Вона була відведена ще в попередні роки. Так само, тобто, фактично вся пойма річки Південний Буг, вона відведена під паркову зону для влаштування парків зелених зон.
А зазвичай як обираються місця для майбутніх парків і скверів? Ну, тобто територій може бути, да, багато, вони можуть бути різні, але яким чином? Який тут теж є такий механізм?
Збереження зелених насаджень. Території, на яких є зелені насадження, щоб вони не відвелись під будівництво, щоб вони збереглися, це першочергові, які відводяться. Я ж кажу, вони можуть бути в будь-якому районі, в будь-якому, на якій вулиці. Якщо є клаптик земельної ділянки, на якій розміщено, і її можна зберегти, ми відводимо і бронюємо, і передаємо на комунальне підприємство по зеленому будівництву, яке в подальшому буде їх утримувати і буде виконувати там роботи щодо догляду і подальшого функціонування даних ділянок.
Якщо загалом ми говоримо про зелені насадження, як змінилася ситуація за останні роки? Так, ми не говоримо за от ці, ну, фактично вже третій рік повномасштабного вторгнення, тому що до цього така робота відбувалася, різні насадження з'являлись, десь нові для хмельничан і мешканців вже громади. Що ми нині маємо станом на зараз?
Ну, остання у нас посадка, на жаль, була в минулому році. Ми висаджували каштан Бріоті, це по вулиці Соборній, по Кам'янецькій, біля торгового центру «Квартал». Там саджували. В цьому році теж були плани, але, на жаль, як я сказав, першочергові заходи в нас помінялися. В цьому році, на жаль, ми не передбачаємо посадки створення нових зелених насаджень. Тому що потрібно, останні роки практикуємо закупівлю повноцінних дерев, повноцінного посадку матеріалу. Це дерева, які вже сформовані, які мають відповідну висоту, діаметр, ком кореневий, тобто які висаджуються, і це вже фактично, ви бачите, повноцінне дерево. Ми відійшли від практики того, що це малі дерева, там десь в лісі викопували, хто нам давав. Ми стараємося висадити менше, але більш якісний посад матеріал. Ви бачите, от вулиця Староміська, висадили платани, це повноцінні дерева, які повністю пішли в хід. Зараз йдеш, вулиця, зроблений благоустрій гарний.
Зроблений газон, посаджені дерева, йдеш нова вулиця. І в планах є такі реконструкція таких вулиць і надальше. Тобто заміна старих дерев, які вже аварійні, висаджка нових дерев, повністю проведення благоустрою, комплексний підхід до озеленення. Це є першочергово, але, на жаль, як я сказав, в цьому році ми дані роботи проводити не будемо.
А якщо ми говоримо за попередні роки, то які насадження отримав місто Хмельницький? От ви щойно говорили про платани, так? Можливо,
Платани, каштан висадили. Попередні роки в парку Чекмана висаджена була японська вишня, сакура. Висаджується магнолія, такі більш з екзотичних дерев. Але в основному висаджуються ті дерева, клини висаджуються, ті дерева, які більш пристосовані до наших умов. Тобто є урбанізація, є умови, які не всі дерева витримують, той саме забруднення, є, які більш пристосовані, є менш пристосовані. Тобто підбираються дерева, породний склад той, який буде в подальшому виконувати функцію, покладену на нього, це експлуатаційну свою функцію щодо покращення озеленення дерев і очищення повітря.
чи можна виокремити, які дерева, зокрема у Хмельницькому, домінують? Це каштани?
Дивіться, так склалося посадка, що центральна частина міста – це каштани. Більш так до периферії переходимо на липові насадження. Липи багато. Виставка, гречани, там тополя посаджені. Так було, не знаю чому так було розділено і так воно висаджувалося. Але зараз тополя ми вже не висаджуємо з об'єктивних причин. Їх замінюємо, наприклад, кленовими насадженнями. Клен, от на вулиці Шухевича, там, де були галявини між тополями, висаджені клини. Тобто вони нормально прижилися, вони дають, потихеньку будемо замінювати там. Висаджується також липа висаджували. На вулиці Хоробру висаджена липа там. Ну, висаджують ці дерева, які більш пристосовані, які будуть давати свій функціонал місту.
В Хмельницькому запроваджуються європейські принципи арбористики, це догляд і лікування дерев. Я знаю, що відповідні сертифікати вже отримали троє хмельничан, виправити, можливо, там троє, так?
Так, троє.
А наскільки, якщо відверто, ми взагалі готові до таких ініціатив, тому що для багатьох це такий новий термін. Поділіться, будь ласка.
Минулого року так, отримали 3 сертифікати, один працівник комунального підприємства «Парки і сквери» і 2 працівника управління комунальної інфраструктури. Відділу благоустрою отримали, вони пройшли навчання в місті Києві, здали іспити і отримали сертифікати, які були вручені в нашому місті Хмельницькому. Це новий підхід, це є європейський підхід до того аналізу стану дерева. Тому що не всі дерева, як от, наприклад, не всі дерева з гниллю необхідно видаляти, так я вам скажу. Є дерева, тобто це люди, які отримали навички, знання оцінити реально дерево.
на якому вона стадії і що потрібно зробити для цього дерева, щоб продовжити його вік. Не стоїть першочергова задача його видалити. Стоїть продовжити його вік експлуатації, то, що воно давало. Тому що вирости таке дерево, яке велике, це і час, і затрати. А зберегти те, що є, покращити йому, дати там, допомогти йому, цьому дереву, це є їхня основна задача цих людей.
Чи на перспективу плануєте збільшувати когорту спеціалістів, тому що розуміємо, що зважаючи на і ситуацію з озелененням, з кількістю ну, скажімо так, насаджень, можливо, і варто було б і більше мати також таких спеціалістів. Ну, це якщо ми говоримо про перспективу.
Це великий напрямок, місто велике. В місті майже 2000 гектарів зелених насаджень. Їх треба доглядати. І чим більше буде таких спеціалістів, тому що кожна людина в наша приносить щось своє. Не тільки те, що вона десь якийсь хтось радитися. І навіть то спілкування з іншими арбористами, іншими інспекторами. Ми дуже добре працюємо з паном Пьотром, який започаткував дані курси і впроваджує їх в Україні. Прекрасний чоловік, поляк, який підтримує Україну, і ми з ним спілкуємося, він нам дає щось нове. І з Вінниці приїжджали люди, з усієї України. Спілкування дає поштовх. І це ми тільки за. Якщо є такі бажаючі, навіть з комунальних підприємств, ми готові ці курси, вони будуть проводитися і надалі, готові посилати людей, які хочуть цього. Перше – це хотіння.
А ми, я так розумію, що маємо часом і ініціативних мешканців у будинку, якщо, можливо, хтось забажає висловити ініціативу, де щось висадити на прибудинковій території, чи варто консультуватися, куди звертатися, якщо можна, розкажіть на завершення програми, ну, раптом такі теж будуть ідеї. Розумію, що вони і є, і практикуються періодично.
Так, і є, і звертаються до нас люди, приходять, ми даємо їм консультативні послуги. Але хочу сказати, чому що прибудинкова територія – це є територія для обслуговування житлового будинку. Житловий будинок – це є спільна власність всіх мешканців. Тобто перед тим, якщо ходити, треба провести консультацію всередині будинку з мешканцями, визначитися, що от ми там є пропозиція зробити там, наприклад, тут дерево посадити, там кущ, тут зробити парковку, все на загальних питаннях. Оформляю, і краще оформити це протоколом зборів цих мешканців. Тоді всі мешканці знають, що робиться, тому що буває таке, що починали робити, хтось не знає, визиває поліцію, хтось є конфліктна ситуація. І наші працівники, ті самі інспектора, відділ благоустрою, виходять, працівники зеленого господарства, парків, виходять, ми даємо консультацію, рекомендуємо, де садити, як садити, тому що є відстані посадки, є місця, де краще садити, є комунікації, на яких не можна садити. Тобто це є комплексний підхід, краще затратити пару там годин, днів, щоб вивчити питання і дати той результат, який буде в подальшому реалізований і буде приносити задоволення мешканцям і якусь функцію буде виконувати.
Пане Василю, дякуємо дуже вам.
Будь ласка.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що сьогодні у рамках програми «Влада і громада» ми говорили про озеленення. Дякуємо, що дивилися. Бережіть себе і Україну.